Нас вітає Justiano Готель Клуб чотири зірки, і ми зараз зробимо повноцінний огляд ось цього готелю. Поїхали. Тут автобуси привозять вас з аеропорту до місця призначення. Тут ми зараз пройдемо вхід. Так, тут бачимо, у нас диванчики розположені, в принципі, де можна відпочити. І заходимо, в принципі, у лобі. Ось тут, бачите, ресепшн. І лобі, де можна відпочивати. Тут у нас лобі-бар, де постійно е, є напітки. Ну, тут кава, чай, е, десерти, пиво, кока-кола і там всякі такі газіровані напої. І тут можна сидіти, відпочивати. Там у Златочка сидить, до речі, Wi-Fi. Тут Wi-Fi, і саме в лобі безкоштовний і безліміт. Тут у нас такий балкончик, це ми знаходимося на другому поверсі. Ой, тут любила я теж сидіти собі вайфайчиком займатися. Ось такий вигляд, вже тут видно моречко. І зараз ми спустимося, покажемо, що далі. Тут вже номера внизу. Так, тут лишають люди валізи, якщо приїжджають до дванадцятої, хочуть піти покупатися, до двох точніше, тому що поселення з двох годин. Пішли. Так, і зараз ми спустимося ліфтом і покажемо вам. Визивай. Викликаємо ліфт. Спускаємося нам на нульовий, але я вам покажу ще м- перший поверх. На першому поверсі, в принципі, нічого такого, просто теж всі сидять, відпочивають, там є туалети ем, і все. І теж сидять в інтернеті. Перший поверх, мінус перший поверх, це у нас вхід, в принципі, до номерів. І тут є сауни, бані, хамам і спа-центри. Так, виходимо сюди. Златочка тут співає. Теж є тут басейн, де можна купатися після хамаму або просто так. На постійній основі миють асфальт. Да, да. Бачите, це той балкончик, де я вам показувала. Так, і ось там починаються номери. Там тисяча двісті тридцять дев'ятий, двісті п'ятдесят восьмий номери там розположені. І, в принципі, ось така вся територія внутрішня. Помаленьку, Златка, бо тут мокро. Тут все. Е, тут багато дуже котиків, всякого цвіту. Так, ось тут так красиво у нас. Ми з вами зараз пройдемося. Ну, в принципі, там немає нічого такого, все просто номера. Тому пришвидшимось.
На території постійно доглядають, косять травичку. Ось тут така у нас фотозона, через яку видно басейни і море. <laughs> Так. Ось тут так, так виглядає все. Так, тут є такий у нас невеличкий базарчик. Ми тут придбали, до речі, рушнички, бо тому що тут в цьому готелі рушники беруть на депозит по п'ять доларів один рушник. Тому ми взяли за п'ять доларів просто два рушника, в латочці був свій, щоб придбати і додому. А дивіться, тут у нас вже якийсь pool dance, напевно, що. Там столова, два поверха. І ми зараз вам покажемо, де наш номер. Тут один басейн, самий глибший, не пам'ятаю, сто сорок п'ять, здається. А тут, в принципі, наш номер, бачите, наш номер з виглядом на басейн. Зараз трішки сюди ще. О, бачите, тут якраз у нас кожен день проходить анімація. Тут ще один басейн. Там проходять різні танцювальні всякі диско. Тут мама покаже бар. І там дитячий басейн. Бачите? В принципі, і зараз підемо до моря.
Un movimiento sensual, un movimiento muy sexy, un movimiento muy sexy.
Привіт! Ти де купаєшся? Ми зараз прийдемо. Ми зараз прийдемо. Так, це наша подруга каже, ми зараз передінемося і прийдемо. Бар. Окр... Тут нас вже щось готують до вечора. Та ждемо, візьмемо ку... Так, виносять випивку, тут навіть бар теж чай можна робити. Тут у нас зразу море.
Я біжу.
Шукай бабусю, шукаємо бабусю, тут теж лежаки, зона з гірками, ось там ми зараз з вами пройдемося. Типу аквапарка. Ну, територія дуже велика, так, там теж сидять, їдять, відпочивають. Теж мама буде знімати обзор оцього снек-бару, він досі працює. Це в нас територія моря. От так все.
У нас відпочинок був на десять днів. Ми робили раннє бронювання, це десь березень місяць, і нам вийшло на трьох людей, тобто це двоє дорослих і одна дитина, приблизно дев'яносто три тисячі з перельотом з Кишиньова до Аланії і з трансфером. Що є зручно ще, що ми можемо зразу з моря ось так йти і перейти в наш номер. А там, до речі, спортивний зал є теж нашого готелю. Дуже велика територія. Зараз Златочка покаже. Показуй, де наш номер. І де наша бабуся. А ну давай. Стукай. Вони прибирають все, вистрихають. Кожного разу зачищають. Це ми проходимо крізь дитячий ось цей басейник. Така альтаночка є, теж можна відпочивати. Тут грають в дартс, е, ще якісь ігри проходять постійно. І далі ось ці горки, які я вам говорила. Так, йдемо сюди. Тут є такий невеличкий дитячий батутик, дитячий туалет. Златочка каже, що я йду в качку сюди. І навіть є міні-клуб для дітей, типу, що можна залишати е- дітей як в садочку і робити свої справи. Але Златочка в мене не хотіла погоджуватися на це ніяк. Тут програми розписані. І ось ми йдемо знову в столову. Тобто в їдальню там, де їсти, і ми їмо. Знову ж таки зараз обійдемо це все. Сонечко таке, місця займають, ми вже зайняли. Так. І ось так. Знов столова прийшли ми до басейну нашого і вже наше віконечко там.